Сьогодні готую смажений батат. Для цього батат помила, очистила від шкірки, хоча його можна готувати і шкірою. Почистила часник і взяла свої улюблені спеції: паприка, чорний перець, мускатний горіх, хмелі сунелі та приправа до картоплі. Батат нарізаю кільцями приблизно товщиною один сантиметр. Отакий він гарний білий всередині. І далі буду нарізати соломкою. Батат нарізала часточками у вигляді соломки. Часник нарізала кубиками, хоча його можна пропустити і через прес. І зараз все буду змішувати із нарізаним бататом. Поливаю батат олією. Небагато, звичайна соняшникова олія без запаху. Солю і викладаю спеції. От приблизно чайну ложку солі. І висипаю спеції. Все акуратно перемішую, даю трошки постояти і відправляю на сковорідку. Вкладаю батат на розігріту сковорідку з олією. І все закриваю кришкою. Батат майже готовий. Смажила я його п'ятнадцять хвилин. Ще пару хвилин і буду вимикати вогонь. Готувався батат вісімнадцять хвилин. Я вже спробувала батат. Дуже смачно, солодкості майже не відчувається. Гарно доповнює його маринований помідор. Готуйте з любов'ю, і все у вас вдасться.